Міська комісія Т Б Н С ухвалила рекомендації щодо завершення в Сумах вже другого опалювального сезону в умовах воєнного стану.
Одноголосне рішення було прийнято щодо що шосте квітня це буде останній день опалювального сезону в нашому місті. Чому ми, наприклад, сьогодні безпосередньо не виключаємо? Тому що все ж таки у нас ці три дні, понеділок, вівторок, середа, буде середньодобова плюс вісім, маємо право з четверга вимикати.
сьоме квітня – перехідний день для житлово-експлуатаційних підприємств, що обслуговують житловий фонд Сум, і для обох теплопостачальних підприємств міста.
П'ятниця нам надається для того, щоб підготувати нашу теплогенеруючу станцію для перепідключення на територію теплоенерго, на територію ка пе пе ве, Копавський мікрорайон, для подачі гарячої води. Щоб при відключенні опалення у нас збереглося, збереглася подача гарячої води. Їм надали їм таку неможливість, а вимогу, нашу вимогу і доручення середа, четвер, п'ятниця, щоб вони підготувалися і при виключенні і припиненні вже шостого числа у нас останній день опалювального сезону, і сьомого числа у нас у людей повинна бути гаряча вода при виникненні теплоносія в батареях.
Окремі рішення ухвалені щодо теплопостачання для закладів освіти.
Що стосується освіти, ситуація у нас наступна. У нас десятого будуть канікули. До десятого десять шкіл, які офлайн навчаються, будуть безпосередньо напряму контактувати з теплоенерго.
Для стаціонарів міських лікарень теплопостачальники зобов'язані подавати обігрів до п'ятнадцятого квітня включно.
Наші лікарні, стаціонари, і особливо це стосується пологового будинку і дитячої лікарні, Держспоживслужба, яка була, до речі, присутня, вони свої рекомендації надали, що не менше сімнадцяти градусів повинно бути по цим нормам в закладах охорони здоров'я, тому ми в дитячій лікарні це без питань, ми залишаємо ситуацію до п'ятнадцятого по включенню, і також пологовий будинок, щоб діткам було і мамкам, нашим мамам було тепло.
Новини С Т С.